Що вам хочуть передати вищі сили? Так, це щодо вибору. Можливо, хтось планує щось зараз, обирає, можливо, хтось хоче переїхати, щось змінити в своєму житті, можливо, хтось між двома роботами, між двома чоловіками, знаєте, щось про переїзд, про поїздку, може бути різне. Так, для когось тут іде про жінку. Жінку, з якою важко. Якщо це слухають мене чоловіки, якщо слухає мене жінка, то це, можливо, про відносини з вашою або подругою, або знайомою, не подругою, і щось у вас тут важко з нею. Угу. І, можливо, ви думаєте, чи варто вам далі спілкуватися? Ця жінка допомагає вам, допомагала, можливо, або ви їй, тут щось іде про якийсь, про якийсь взаємообмін, хтось комусь допомагав, але, можливо, знаєте, можливо, це йшло тільки з одного боку. Можливо, ця дама, вона, знаєте, така егоїстична, вона тільки бере. Я так думаю, більше тут схоже, якщо це королева мечів, вона бере те, що, те, що їй треба, вона бере. І це вже стало для вас важко, що, ну, якби обратки немає. Якщо це тільки в один бік, ну це ж не дружба, да? Так, ще одна жінка. Якась інша жінка, можливо, вам щось прояснить щодо цієї. Це може бути знак повітря, перша жінка, а це може водного знаку зодіака бути, але це не обов'язково. Ця жінка така емоційна, чуттєва, вона протилежна тій. Коли та знає, впевнена, чого вона хоче, і йде так напролом, то ця, вона вся така на емоціях, вона така романтична, вона така емпатична, вона може підтримати. І ось ця жінка може вам щось розкрити, якусь інформацію щодо тої. Так. Угу. Можливо, тут ідуть якісь маніпуляції зі сторони цієї мечової дами, і, ну, ви зрозумієте, що відбувається. Тут знову продивляється якийсь егоїзм, але, знаєте, кажуть тут, що вищі сили поставлять все, як повинно бути, на свої місця. Тут іде суд, і буде так, як має бути. Якщо вона щось вам зробила негарне, ну, то кожен отримає, як кажуть, своє, те, що він заслужив. Угу. Тут якась хитрість могла бути, да, і ви їй не довіряєте. Да, і йде у вас вибір. Йде у вас вибір, чи лишати з нею відносини, чи ні. І що карти рекомендують?
Ні. Карти рекомендують йти. Тому що вам не потрібна така нечесна людина в вашому житті. Беріть шанси від життя, використовуйте їх. Можливо, вона вам, знаєте, їх і перекривала. Тому що тут ідуть можливості, тут іде імператор, а можливо, через неї ви не можете з якимось чоловіком бути. Можливо, вона якось косвенно або прямо до цього відноситься. Всім дякую.